Друзі, всім привіт! Сьогодні вже одинадцятий день моєї трансформації. Я помітив доволі несподівану і неприємну для мене річ. Це ту, що моя дисципліна доволі сильно і сильно хромає. В плані того, що я на уровні своєї підсвідомості дозволяю собі не виконувати деякі пункти з марафону. Тобто, наприклад, сьогодні лежу я без десяти шість, дзвонить будильник. Е, е, моя свідомість, ну, розуміє, що ну, потрібно вставати, розвиватися, міняти своє життя, а от моя підсвідомість так запрограмована мною на протязі років, що ну, тупо вона лежить як овощ і не хоче нікуди вставати. Типу, та давай ще полежим, да що, та там півгодини, ще півгодини. І, і таким образом я, блін,